Доброго ранку. У нас повітряна тривога знов. Масований якийсь ракетний обстріл, кажуть. Бачите, сніжок випав. Зараз восьма тридцять ранку, я проснулась, випила кави. Темно, бо вимкнули світло. Буквально, ну, нічого не світиться, бачите. Тут у нас все, все сіяло. І зараз буду застилати ліжечко. Може, щось вам цікавеньке розкажу. А поки що, зайчики, перебувайте в укритті. Мокрий сніг випав. Друзі скидали фото з Канади вчора, то там у них теж сніг. От і до нас циклон дійшов холодний. Покажу вам трішечки напрацювань для нової колекції. Мабуть, на в цьому тижні я не встигну підготувати, ну, тому що світло вимикають, а ну, шиєш ти потроху. Оце те, що вчора викроїла, доробляла сьогодні. Комплектик, дуже м'яка ангора. Вона така дуже приємна до тіла, незважаючи на те, що тут є люрексова нитка, не жорстка, не колюча. Кофтина джемпер, така напівпрозора, бачите, така класненька. До неї спідниця з розрізом. Можна як на повсякдень, так і на свято. Потім ось така сукня цікава. Купонована була в мене залишок тканини, я скомпонувала, якраз класно підходить ось одна до іншої. І розкажу предісторію цікаву. Знайшла я шматок плісіровочки оксамитової, з неї викроїла вже спідницю. А до цієї спідниці, ну, знаєте, хочеться щось нарядне. І от я по тій викрійці, що ми з вами робили, базова основа реглан один в один. Викроїла кофтину із сіточки, знайшла сіточку. Так, викроїла кофтину, і мені хотілося, ну, якоїсь підкладки, але такої нетрадиційної. Тож я зверху наклала мереживо, фістони пришила зверху, ось прямою строчкою, і прострочила тут. Бачите? І відлітна нижня частина. Коли буде заправлено в спідницю, то це мереживо буде поверх спідниці. А якщо, наприклад, з чимось іншим надягати, з джинсами чи з якоюсь спідницею в обтяжку, то буде видно і нижня частина.
Рукав реглан зроблю на манжеті, і рукав я цю виточку зробила, бачите, французьким виворітним швом. А все решту буду зшивати на оверлоці. Горловина, можливо, буде стійочка, і, можливо, ще з оцієї сітки зроблю бантик, ну, щоб зовсім виглядало так по-дівочому, по-жіночному і гарно по-святковому. Ну, і так можна кудись цю блузочку надягати на якесь побачення. Сніг трішечки вже розтанув, холодно, дуже холодний вітер, так сік в обличчя. Цей сніг поналипав на деревах, на квітах, і, знаєте, тако обламує прямо гілки, листя ще не зовсім опало, воно вологе і опадає прям такими тяжкими клаптями. Тож погода така холодна. Повітряна тривога, сьогодні були влучання по Україні в багато міст. Є відео у відкритому доступі на офіційній сторінці нашого президента, хто підписаний на сторінку Інстаграм. Там видно ці влучання. Ну, жахливо, це дуже жахливо, що люди страждають. Це мене, знаєте, дуже гнічучий стан, тому що люди вмирають, і це дуже жахливо. Дуже жахливо, що гинуть наші любі українці. Але, зайчики, тримаймося, не зважаючи ні на що, щоб все у вас було гаразд. Тож, працюємо. Є такий фільм класний, називається «Месть кутюр'є», «Помста кутюр'є». От там є така фраза. В цьому фільмі я його дивилася в перекладі російською і озвучу російською. Там є така фраза «Що би не случилось, шей», тобто, щоб не трапилося, ший. І от я шию, щоб не трапилося. Відволікаю себе від якихось, знаєте, таких думок, можливо, негативних. Тому блузочку буду шити, поки є світло, не знаю, коли, коли його ввімкнуть. От зараз ведмедик мій мені помахав, бачите, без п'ятнадцяти три, і пройдених кроків сьогодні п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят три. Не так то й багато, але до кінця дня я ще по хаті не ходжу. Тож, поки ще не вимкнули, мабуть, що годинка залишилась, може й менше, то мені треба хоча б цю блузочку пошити. Зараз поставлю чорні нитки і швиденько, <laughs> поки є світло, буду шити, бо треба щось до нової колекції пошити, зайчики. Тож вам всім бажаю цьомки-бомки, мабуть, що змонтую вже це відео, таке коротеньке, щоб ви не переживали, що зо мною що то не то, зо мною все то. Працюю, як ви бачите, все нормально. Працюю, а звичайно, що результат моєї роботи ви побачите згодом.